Не можу казати точно, в яких я зонах, ви розумієте, але скажу, що стало різко тихо. Різко тихо. Є ці, я би сказав, їх фурункульні прориви, так, але різко тихо навіть по кількості обстрілів протягом дня. Ми собі мали таку табличку і рахували, з якої години по яку найбільше стріляють, чим. Це соціологія така війни. Однозначно стало тихше, а після подій на півдні останні 2 тижні, ну, тишина претишина.
Угу.
Ну, пострілюють, але тишина притишина.
Не до того їм.
Тобто те, що кажуть експерти, і те, що журналісти, розслідувачі дізнаються про те, що в росіян виснажуються запаси снарядів і артилерії, це виглядає на правду?
Угу.
Це я бачу направду, я бачу тих людей, які нещасно одягнуті, нещасно, тому що приходиться їх жаліти і одягати, ужас, жахливий одяг, кормити. Це кидають м'ясо, це якісь незрозумілі нові корпуса, але мені здається, що це від безвихіді їх кидають.
Ви їх бачите, бо вони здаються досить активно в полон?
Кормити, що ви маєте на увазі? Ви їх підбираєте і відгодовуєте?
Ось. Це не полон, це ми підбираємо, звичайно. Ну, тому що і дивимося на тих людей, які... Я не розумію, на що вони взагалі пішли в армію, у них нема в дусі патріотизму, і точно впевнений, що фінансово їх обмануть. Точно. Тому ну, просто загинув та й забули про нього. Це здебільшого представники українського соціуму, який залишився на окупованих територіях, які не мали свого «я», а тепер своє «я» вони через свою відсутність его, да, вони тепер змушені бути м'ясом на передових лініях.
Коли ви їх відгодовуєте, відкормлюєте, берете під свій прихисток, що питаєте? От нема такого там, як ви, українці, йдете проти нас так само, українці? Навіщо вам це здалося? Чи розуміють вони, що вони є гарматним м'ясом для Росії?
Ну, я відразу скажу, що наша задача передати їх, ми нічого з ними не робимо. Ми взагалі не спілкуємося, це інший рід військ, ми стрілецький, тому ми з ними взагалі не контактуємо. Просто передача, мовчазна передача. Ми лише бачимо, можемо оцінити. Це я зразу вам відповідаю, не буду придумовувати міфи, легенди, ми просто передаємо.